Всім привіт! Давно у нас не було ніяких відкриттів. Ось я вирішив купити 5 контейнерів поганої компанії і 5 контейнерів FVE Defender. Цей новий танчик 9 рівня, що з розрядом на 12 патронів. От одразу один відкрився, я уявлення не маю, який з них відкрився. Напевно, це, напевно, погана компанія, тому що кредити падають, хоча з цього ФВЕшки теж вроді кредити падають. Коротше, не пам'ятаю. Ну, побажайте мені удачі. І починаємо далі. Відкриваємо. А з тебе обов'язково лайк і підписка. Це жесть. Насправді, вообще зараз нічого взагалі немає що відкривати. <clears throat> Повний якийсь трешак. Так, це, я так розумію, погана компанія. Да, це 100% погана компанія. Бо тут бачу 10. Це, напевно, там 1000. Компенсація, виходить, боже. Це камуфляж на Хелсінга, понятно. Все, тепер пішли дефендери. Ну, було б прикольно зараз його достати. <laughs> Ну, звичайно, я його не достану, я просто назбираю золото. Там мені ще 1000 золота залишилося, я його викуплю. Тому що в свій час лудоманія взяла своє. <laughs> Продав заради якихось там рулеток чи контейнерів. Боже, який же ж бред падає? Це просто жах. <laughs> Просто. Я не знаю, ну, розраби просто настільки вбили контейнери. Просто нічого. Я б чисто залутав серебром. По факту. І все. Коротше, жопець повний. <laughs> От, якось таке получилося. Не підкрутило нам цього разу, получається. <laughs> Вам дякую за перегляд, за лайк. І гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І обов'язково приходьте до мене на трансляцію. До нових зустрічей і до нових відкриттів.